Освячення води розпочали з традиційного богослужіння, яке провів архієпископ та митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Після завершення люди пішли набирати воду. Серед охочих скупатися не лише дорослі, а й діти. 12-річна Єва Кулковська на Водохреща купатиметься вже вчетверте. У воду дівчина заходить разом із братиком.
Мені подобається, я вже теж привикла, все рівно ще холодно, але вже не так сильно. І ще найголовніше – це повитирати ноги, того що їх можна відморозити, вони потім будуть дуже сильно боліти і їх можна не відчувати.
Серед пірнальників Івано-Франківка Світлана Дерев'янко. Розповідає, що не вперше купається на Водохреща. До цьогорічного пірнання готувалася ще від серпня.
Враження супер, дуже любимо купатися. Готувалися з серпня місяця, 2 рази на тиждень. Ну, просто отримуємо цього дуже задоволення. Дуже класно.
Ага, які відчуття? Відчуваєш якийсь прилив енергії, бадьорість?
Звичайно, відчуття бадьорості, в воді відчуття голки, ніби все тіло пробирають, але це дуже круто. Раджу всім робити це не тільки на Йордана, а й робити це в інші дні для себе, для імунітету, для здоров'я.
На березі Бистриці Надвірнянської встановили два намети, де охочі могли зігрітися, випити чаю чи з'їсти гарячої рибної юшки. За громадським порядком стежать поліцейські працівники муніципальної варти, нацгвардійці, а поряд із місцями для купання чергують рятувальники та водолази.
Сьогодні під час святкування Водохреща від міської аварійно-рятувальної служби задіяно 7 працівників. От, ми взяли своє обладнання рятувальне, яке у нас є, і яке ми можемо використовувати під час рятування. Ну, наше завдання в основному дивитися, забезпечити безпечне святкування. Не було ніяких випадків, бачите, що погода сьогодні сприяє, гарне сонце, тепло і немає вітру.
У Франківську сьогодні облаштували ще два місця для купання – на пляжах Бистриці Солотвинської та біля міського озера. За словами начальника міського управління з надзвичайних ситуацій Ігоря Влізла, йорданське купання сьогодні обійшлося без інцидентів.
Жодних зауважень чи фактів того, що хтось себе погано почуває чи десь травмувався, немає. Але ми працюємо до завершення робочого дня, до завершення свята. Створили максимум комфортних умов, щоб наші громадяни себе дуже почували впевнено і радісно.
До слова, минулого року на освячення води на берег Бистриці Надвірнянської прийшли приблизно 100 людей, а у 2020-му – близько 2000. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.